Мама! Мама!
Ну, нарешті мала заснула, а у нас залишився час на нас обох.
Мама!
Наташ, з тобою все нормально?
Мама!
Ти хіба нічого не чуєш? Мій хлопчик, він кличе мене.
Почалося. Наташ, ти, ти розумієш, що у нього вже інші батьки. Забудь про нього. Тобі здалося. Наташа, Наташа, тобі все нормально? Наташа!
Наталя вперше серйозно закохалася у п'ятнадцять років і майже одразу завагітніла. Дівчина народила сина Іллю і була готова виховувати малюка, та мати Наталії настояла на тому, щоб хлопчика віддали до дитячого будинку. Невдовзі немовля всиновили. Через декілька років Наталя вийшла заміж і народила доньку. Але молода жінка так і не змогла забути першу дитину. Останнім часом Наталя почала чути дитячий голос, що кликав її. Молода жінка дізналася про бабусю і вирішила приїхати до неї по допомогу.
Розказуй, що сталося.
Я народила в шістнадцять років. Відмовилася від дитини. Мати настояла, сказала, що не зможе утримувати нас обох.
Бачу, батько дитини тебе покинув.
Антон. Я його дуже кохала, але думала, що він зрадіє, коли дізнається про мою вагітність. Але він просто пішов.
Погано ти зробила, що рідної крові зреклася. Важко тепер буде все виправити. Дай мені руку.
Я думала забрати його, коли мені виповниться вісімнадцять, але його майже одразу всиновили. А тепер я постійно чую, що він мене кличе.
Бачу, матері твоєї вже немає серед живих. А поруч з тобою чоловік. І він не хоче, щоб ти шукала сина.
Так, мати померла, коли мені було дев'ятнадцять. Я вийшла заміж, народила доньку. Слава, мій чоловік, він каже, що варто забути минуле, нічого не зміниш.
Виправляти помилки ніколи не пізно. Не дарма твоє серце болить. Немає у твого сина родини. У дитячому будинку його я бачу.
Як в дитячому будинку.
Поїдь туди, де сина лишила. Сама про все дізнайся. Хлопець має рости поруч з тобою.
Дякую вам. До побачення.
Наталя, не зволікаючи, поїхала до дитячого будинку, щоб з'ясувати, де насправді знаходиться її син.
Так, так, одну хвилинку. Сідайте.
Я б хотіла спитати про одного хлопчика.
А, як прізвище хлопчика, якого ви шукаєте?
Пилипенко Ілля. А зараз не знаю, його шість років тому всиновили, начебто.
Пилипенки його всиновили. Хм, ще сміялися, що це знак долі. А от не склалося.
Прийомні батьки його повернули.
Рік він пробув в тій родині, а потім вони не витримали. У малого почався атопічний дерматит. Коли вони його повернули, він був в жахливому стані.
Він хворий.
Хвороба регресувала, але може повернутися в підлітковому віці, а може минеться. А, так, а що ви хотіли?
Я його мати. Я б хотіла забрати хлопчика, але чоловік проти, тому...
Так, навіщо ви взагалі сюди прийшли?
Можна я його побачу?
В цьому немає сенсу. Якщо ви не збираєтесь його забирати, то не треба травмувати психіку ні дитині, ні собі, ні мені.
Я вас дуже прошу. Я щось придумаю і обов'язково його заберу.
Добре, я покажу вам Ілюшу. Але обіцяйте мені, що ви ні в якому разі не будете до нього підходити.
Обіцяю.
Пішли.
Наталя дуже хвилювалася перед зустріччю із сином. Завідуюча дитбудинком попередила жінку, що зможе показати хлопчика на відстані і що Наталя в жодному разі не має до нього підходити.
Ось він.
Наталя дивилася на сина і не могла повірити, що нарешті через стільки років зустрілася з ним.
Добрий день, діти.
Добрий день! Валентина Іванівна, Льоша знов машинку відібрав. А сьогодні моя черга грати.
А Ганна Миколаївна де?
Надю до медсестри відвела, у неї живіт заболів.
Ілюша, а хочеш, я тобі нову машинку куплю?
Дякую, тьотя. А ти що, хочеш стати моєю мамою?
Ілюша, це наш новий спонсор. Вона мала на увазі, що купить іграшки не тільки тобі, а всім діткам.
Вибачте, не втрималась.
Ходімо, я вас проведу.
Наталю дуже вразила зустріч із Іллею. Жінка твердо вирішила, що не залишить хлопчика у дитбудинку. Повернувшись додому, вона вирішила серйозно поговорити із чоловіком.
Тобто я правильно розумію, так? Ти мене на цілий день одного залишила з дитиною, а сама поїхала потайки до якоїсь бабки. Потім у дитбудинок і хочеш, щоб я це все нормально сприймав, так?
Славенько, ну я ж не навмисно. Знаєш, нібито сила якась тебе веде.
Чорти тебе водять, Наташ. Такі речі треба планувати, а не робити навмання.
Давай заплануємо. Я хочу забрати Іллю додому.
<laughs> Ні-ні-ні, дякую, дякую. У нас однієї дитини життя нема, а двох я точно не потягну. Тим більше ти сама казала, він хворий, ну куди його?
Ну, то раніше було, зараз все добре.
Це ще невідомо, хворий він чи ні. Невідомо, що у нього з психікою після дитбудинку, від якого ще й прийомні батьки відмовилися.
Не кажи так, будь ласка, про мого сина. Він нормальний хлопчик, я сама його бачила.
Ти бачила його кілька хвилин, і ти не можеш судити про нього. Краще б ти так думала про нашу доньку і про її інтереси.
Не кричи, будь ласка. Марійка спить, розбудиш.
Фух, врешті, Наташ, ти права. Це твій син. Якщо ти хочеш з ним зустрічатися, зустрічайся. Але в нашому будинку його не буде. І це моє останнє слово.
Наталя була неприємно вражена різкістю Владислава. Жінка зрозуміла, що може більше ніколи не побачити сина, тому вона наважилася піти на хитрість. Наталя потай від чоловіка почала збирати документи на всиновлення. Владислав підписав потрібні папери, будучи певен, що це документи для соцзахисту. За місяць Наталя приїхала до дитячого будинку, щоб забрати Іллю.
Підписуйте ось тут і ось тут. Так. Добре. Ну що ж, всі формальності позаду. Ілюша на вас вже чекає.
Дуже дякую вам.
Виходячи за ворота дитячого будинку, Наталя відчувала себе щасливою. Нарешті син був із нею.
Тетя Наташ, е, мам, можна я з Вадимом Павловичем попрощаюсь?
Звісно, біжи.
Вадим Павлович, Вадим Павлович.
Так. <laughs> Не дивуйтеся, окрім того, що вихователь, ще треную дітей айкідо. Ось, до речі, раптом захочете продовжувати займатися, моя візитка. Дзвоніть за потреби.
Дякую.
Так. Ну що, Ілюха, не підкачай. Пам'ятаєш, тренер завжди відповідає за своїх учнів.
Пішли, Ілюш. До побачення.
До побачення.
У нього чорний пояс і четвертий дан.
Жінка раптом зрозуміла, що майже нічого не знає про Іллю. Вона не могла спрогнозувати, як хлопчик прийме свою сестру та відчима, і від того почувалася безпорадною. Наталі дуже потрібна була підтримка чоловіка, якому вона так і не наважилася сказати про всиновлення.
Привіт. Це Ілюша, він буде жити з нами.
Фух, Наташ, давай поговоримо.
Та пограйся.
Я тебе попереджав, щоб ти не сміла нічого робити у мене за спиною. Ти знав за своє?
Славонько, але у мене не було вибору, я не могла його там залишити.
Вибір є завжди. Я тобі казав, що він з нами жити не буде. Так, досить, все. Я забираю малу до мами, а ти вирішуй, хто для тебе важливіший.
Владислав забрав Марійку і попередив дружину, що вона не побачить доньку, доки не поверне сина назад до дитячого будинку. Наталя не могла змиритися з можливістю втратити когось із дітей. Жінка не знала, що їй робити. Вона попросила сусідку подивитися за сином та поїхала до бабусі за порадою.
Допоможіть мені, будь ласка. Я забрала сина, як ви мені й казали, але чоловік не прийняв його. Сказав, щоб я повернула його назад і забороняє бачитись з дочкою.
Дай мені свою обручку.
Будь ласка. Я згодна на все, аби тільки вдруге не відрікатися від когось із своїх дітей. Але він погрожує, що розлучиться зі мною і забере малу через суд.
Бачу, він не твоя доля. Не кохаєш ти його.
Ми познайомилися одразу після смерті матері, і він підтримував мене, я досі вдячна йому.
Однієї дяки для щастя недостатньо. Бачу, зачинили твою волю ключем, що в тебе на шиї висить. От ти дитину і віддала.
Це мама мені подарувала, коли мені було п'ятнадцять років. Відтоді й ношу. А сережки, ключики чоловік.
Зніми прикраси і дай мені. Не можна носити прикраси у вигляді ключів. Твоя воля ніби замикається, і ти підпадаєш під вплив інших людей. Через ці сережки ти заміж без кохання вийшла. А тепер і дітей можеш втратити. Повторюй за мною. Як квіти в полі не злічити, так мою волю не зловити.
Як квіти в полі не злічити, так і мою волю не зловити.
Більше ніколи їх не надягай. Краще переплавити їх у щось інше. Але спочатку треба буде провести один ритуал. Я навчу тебе, як очистити прикраси під проточною водою.
А діти? Вони будуть зі мною обоє?
Якщо не зречешся, будуть. За кожного горою стій. І чоловікові відсіч дати не бійся.
Дякую.
Дорогою додому Наталя провела біля річки обряд з прикрасами, а потім занесла їх до ювелірної майстерні. Після того жінка забрала сина у сусідки і очікувала, що тепер все налагодиться.
Ілюш, ну чому ти такий сумний? Ну я ж уже вибачилася, що залишила тебе вчора на весь день у тьоті Зої. Так треба було.
Я розумію.
Такого більше не буде. Завтра ми весь день проведемо разом. Хочеш, я тобі машинку куплю?
Хочу. Дякую вам.
Я прошу тебе. Називай мене на ти і мама. Добре?
Добре, мама.
Добре. Пішли.
Наступного дня Наталя з Іллею повернулися з прогулянки, але жінка весь час думала про донечку і ніяк не могла заспокоїтися.
Ну чому ти не роззувся? Ти руки хоч помив? Алло, Слава, як там Марійка, у вас все добре? Але я не можу обрати когось із них. Я не м... Зачекай, по- послухай.
У той момент Наталя відчула, що втрачає дочку назавжди, і почала підсвідомо винуватити в цьому сина.
Ну і чому ти не їсиш? Суп дуже смачний вийшов.
Там риба.
Найкраще, я спеціально для тебе купувала.
Я не їм рибу.
Вчора ти не вечеряв, тому що не їсиш курку. Зранку тобі яйця не догодили, тепер от риба. Мені що, тебе в ресторанах кормити? Їж давай.
Не буду. Хочу назад до дитячого будинку. До Ганни Миколаївни і дяді Вадима.
Ну і біжи до свого Вадима, я тебе не триматиму. Ілля! Ілюша, вибач, зачекай.
Наталя кинулася за сином на вулицю, але його вже ніде не було. Скільки жінка не кликала та не шукала хлопчика, він не відгукувався. У відчаї Наталя зателефонувала вихователю дитячого будинку.
Ілюша, йди сюди! Алло, Вадим, це, це, це мама Іллі Пилипенко. Він утік від мене. Я, напевно, зараз піду в поліцію, але, будь ласка, якщо ви його побачите, зателефонуйте мені. Він, може, до вас побіжить.
Дякую.
Вадим пообіцяв передзвонити, як тільки щось дізнається, але до вечора жодних звісток про Іллю не було. Жінка дуже нервувала і ранком поїхала до бабусі із проханням допомогти знайти сина.
Бачу, вдруге ти загубила сина. Давай річ, яку принесла.
Ось я іграшку йому купила.
Цією машинкою син твій майже не грався. Не можу все добре побачити. Але живий він і знаходиться серед знайомих людей. Хтось із них скоро повідомить тобі, де шукати Іллю.
Дякую вам. А Марійка, що мені зробити, щоб повернути доньку?
Все, що треба, ти вже зробила. Від жодного з дітей не відмовилась. Тепер просто чекай. Недовго лишилося.
Дякую вам.
Коли Наталя поверталася додому, їй зателефонував Вадим.
Алло, так, Вадим, це я. Які там новини про Ілюшу?
Так, все добре. Ілля сказав якійсь жінці, що відбився від екскурсії, попросив допомогти. Вона ще вчора привезла його до нас. Але я щойно про це дізнався.
Дякую, я негайно їду до вас.
За годину молода жінка була вже у дитячому будинку.
Де він? Де мій хлопчик? Віддайте його мені.
Іди до кімнати. Віддати вам? Після того, що ви зробили?
А що я зробила? Ну, ну накричала один раз, але ж я одразу вибачилася. І, і, і хто ж знав, що він втече?
Ви навіть не розумієте. Мені Ілюша все розказав. Ви заставляли дитину з дерматитом їсти рибу.
Але ж ви казали, що в нього немає алергії на продукти.
Я казала, фактично немає. Але я також казала, що Ілюша не їсть курку, рибу та яйця. А ще він не п'є коров'яче молоко.
Я, мабуть, прослухала. Вибачте.
Ілюша залишиться у нас, а я буду змушена звернутися до опікунської ради з проханням позбавити вас батьківських прав.
Ні, тільки на це, будь ласка. Дайте мені ще один шанс.
У вас було два шанси. І ви обидва втратили. Третього не буде. Все, розмову закінчено. Якщо ви не підете самі, я викличу охорону.
Після розмови із завідуючою Наталя відчувала себе вкрай поганою матір'ю. Вона була упевнена, що її таки позбавлять батьківства. Життя без дітей жінка не уявляла.
Ну що там?
Завідуюча погрожує мене позбавити батьківських прав.
Ех, послухайте, я багато чого бачив за своє життя. Ви точно не схожі на зозулю. Я вірю, що ви будете хорошою мамою для Іллі.
Дякую. Як ви думаєте, якщо мене позбавлять прав, ми зможемо з ним бачитись?
Не позбавлять. Валентина жінка сувора, але справедлива. Дайте мені пару днів, я спробую щось придумати, добре?
Ви?
Так, ходімо.
Слова Вадима трохи розрадили Наталю, та до кінця вона так і не повірила, що звичайний вихователь зможе їй допомогти. Додому молода жінка повернулася із тягарем на душі, але там на неї чекав сюрприз.
Марійка! Привіт! Сонечко моє, привіт!
Ох, щоб ти знала, вона постійно до тебе просилась. Плакала. Я няньку наймав без мамки аж ніяк. Наташ, ти знаєш, я вирішив, що малі буде краще з тобою. Але миритися з тим, що я для тебе порожнє місце, я не буду, вибач.
А як же Марійка, ти ж не покинеш її?
Свою дитину я ніколи не покину. А от своїм сином займайся сама. Я не повернусь.
Наталя не стала говорити Владиславу про те, що Ілля знову опинився у дитячому будинку. Вона була щаслива, що донька знову поруч із нею. Тепер жінка думала, як їй забрати сина. За кілька днів Наталі зателефонував Вадим і попросив приїхати до дитячого будинку. Залишивши доньку із сусідкою, жінка поїхала на зустріч.
Пробач мене. Я так нервувалася через Марійку і накричала на тебе. Я не повинна була.
І я не повинен був тікати. Вибач, мама.
Я так боялася, що більше ніколи не побачу тебе. Вадим, дякую вам. Ви зробили мене найщасливішою жінкою у світі.
Рано дякувати. Значить, план такий. Поки що будете зустрічатися під моїм наглядом, як подружитеся, і Ілля сам захоче з вами жити, завідуюча піде вам на зустріч.
Як вам це вдалося?
Ну, скажімо так, в мене є свій підхід. Я колись був сам вихованцем цього будинку. А Валентина Іванівна мені як мати.
Дякую вам.
Ілюха, а що ти скажеш, якщо ми зараз всі разом підемо в кафе?
Я згоден.
<laughs> Чудово. А ви?
Я теж не проти.
Ну тоді всі в кафе. <laughs> Ходімо. В кафе, в кафе.
Ну що?
План Вадима спрацював. Минув місяць, і Наталя забрала сина до себе вже назавжди. За цей час вона та Вадим дуже зблизилися, і між ними виникли справжні почуття. Владислав якийсь час цікавився життям доньки, та коли йому запропонували роботу за кордоном, чоловік з легкістю змінив дитину на кар'єру. Бабуся каже, що не можна носити прикраси у вигляді ключів. Таким чином ви ніби зачиняєте свою волю і потрапляєте під вплив інших людей.